Майже шість тонн каштанів зібрали ліцеїсти Вінниччини, і усі зароблені гроші з продажу цього брунатного плоду передадуть на Збройні сили України. Акцію «Каштановий донат» вже другий рік поспіль організовують на станції юних натуралістів. Впродовж двох тижнів учні та вчителі з усіх навчальних закладів області звозили каштани, повезуть плоди у Рівненську область на переробку.
Юні волонтери станції натуралістів змагаються, хто швидше наповнить корзину каштанами. Збирають їх на продаж. І вже за виручені гроші купуватимуть обігрівачі та різне приладдя для Зе Се У.
Ми збираємо каштани, щоб допомогти нашим героям.
Платон Мірошніченко вперше долучився до благодійної акції «Каштановий донат». Він наповнює свою корзину, знаючи, що зібрані кошти з каштанів допоможуть і його батькові, який зараз боронить країну.
Ми збираємо каштани для того, щоб наші військові мали можливість далі боротися і жити, тому що вони наша опора і наші захисники. І мій папа теж військовий.
Впродовж двох тижнів учні та вчителі з усіх навчальних закладів області звозили каштани на станцію юних натуралістів.
Бо тут дуже вже повний.
Зібрані плоди відправлять на Рівненщину. На одному з підприємств їх висушать, подрібнять та вичавлять олію, яку будуть використовувати для ін'єкцій. А на виручені кошти волонтери закуплять обігрівачі на фронт.
До нас долучилися близько сорока навчальних, позашкільних та е, закладів міста та області. Кілограм каштану коштує, як для нас, для волонтерів, оскільки в нас є певна мета і ціль, вісім п'ятдесят. Цього разу нашою метою є придбання матеріалів для польової фортифікації, а також портативних обігрівачів для бліндажів.
Акцію «Каштановий донат» на станції юних натуралістів проводять уже другий рік. Участь в ній взяли сорок навчальних закладів Вінниччини. Ліцей, який зібрав найбільше брунатних плодів, отримає приз – бойову гільзу. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».